Ой, є в нашій Гораївці.
Сумніву немає раз. Хто побував, той хоче ще сюди. Тут спокій, тиша, тут благодать, яку людина отримує. А тут його де зустрінете на кожному кроці. Де б ви не зупинилися, де б ви не присіли. Кругом у нас якісь є місця, які несуть якесь таке значення. Ну і так воно і я знаю, як, Господи, треба пройти віки, щоб бачити все.
Прийти типу додому.
Знаєте, як старе, то воно, як воно старе. Ну вони все до пуття доведуть, ці хлопці.
А є скотч якийсь?
Так.
Треба було скільки гратися бити, тако ногою треба було стукнути, по головою.
Що ти зробив? Повалив і все.
Розвал зробив. І треба поштукатурити.
Ну що, можна було такого гіпсокартоном підбити, та й все.
А грубку де би ти клав?
А грубка буде отут.
Бачу, бачу. Проект.
Ну.
Пуття робите. Що зробите, то будете мати.
Ну, горить тяга є, чути. Все, вогонь є, дим пішов.
Ну, так ми собі помаленьку працюємо, да, щось строїмо, перестроїмо, строїмо, перестроїмо. Туристи приїхали якісь, а знов наскладали пару рублів.
Де ті туристи? А ну той турист у мене був.
Пропоную поговорити про сільський туризм, бо де ж той сільський туризм мав би не розвиватися як в Гораївці, в центрі України. Ну, ми біля Бакоти, так, ми вже знаємо, що є люди, є туристи.
Ну вон підіть на Дністер, там такі яхти, і музон, там і баби.
Що не бачиш, завал такий, що капець, питають на це місце віддихнути.
Одні приїжджають, другі виїжджають. 15 тисяч насчитав за один день.
То давайте поспілкуємося в форматі дискусії.
Насамперед в мене таке питання. Давайте ми всі об'єднаємося і зробимо якийсь центр, але щоб прийшли люди, о, село, а тут таке, в цім селі є щось.
Який хрен там цю глуш піде наш? Кому воно?
Ой, у полі дві тополі, одна одну перекидує.
Ну а що ж, все в нас є. А що ні?
Я просто не хочу вам все секреты рассказывать. Почему? Потому что, ну, не надо. Это уникальное место, просто никто не знает. Кристалл, там энергия. Каждый видит вот с видением внутренним по-своему его. С ним можно разговаривать, общаться. Но это очень сильное место, мощное. Я сижу, мне идет информация, высокая гора, кристалл, и надо туда ехать. Ну, давайте почувствуем.
Ух. Ну, почувствуйте, какая идет мощь. Аж ноги пекут. Там просто очень длинная история, я кратко расскажу. Жена Шивы, Сати, она сделала самосожжение на огне. И Шива очень расстроился, ходил с этим телом и все время танцевал. Так танцевал яростно, что <laughs> начала рушиться вселенная. Все боги испугались, сказали Вишну, чтобы он убрал это тело. И он это тело на части все упали в разных местах земли. И там целая история. Короче, демоны бросились за этими кусочками, но Шиве помогали, и он подходил, дотрагивался, образовался кристалл.
И один сюда попал?
Так сходишь сюда, так такие процессы мощные идут.
Да, процес іде.
А що це за деревина? Грушка? Її не треба. Бачу, бачу. Якось буде.
Тобто при демонтажові цього це може відпасти. Поставимо нормальне вікно. Всі замовлення проходять через мої руки. Від початку до останнього цвяха в стіні. Йдемо далі.
Там ще не кончили, тут вже повалили. Беруть і валять, і все, все підряд. Ой,
Коліна, повороти.
Ой, за гори кам'яної голуби літають.
Дивіться книжечки. Вибирайте книжечки. А у вас є якісь про Гораївку книжки? Про Гораївку в мене немає. О, дивіться, там у мене Бакота.
Читаєте книжки?
І зрозуміти, яким чином ми можемо бути вам корисні. Фронт робіт намітили.
Давайте, зберіться всі куди. Пальчики.
Три. Помаленьку, помаленьку.
А люди шукають.
Не буду брехати, що чи так, чи так. Чутки пішли.
Страшне. Музика 2 дні фігари, блін, як не знати що.
Боже, таке болото було, то страшне, що було.
Та що я вам тут розкажу, тут нема що казати, тут бордель.
А наче що я вам скажу? Щось таке.
Ой, летіли горобці, та й сіли на мості. Якби пили хазяї, то би пили гості.
І головне ніколи не обращати внимання на кого хто ляпає.
Хто що каже. Про кого не говорять, про всіх говорять.
Якщо про нас говорять, значить ми живемо.
А ти бачив на кооперації, якого трактора вималювали? То файно?
Малювання – це красота.
Ага.
А чому вона намалювала якихось чортів, могла би намалювати наших хлопців, які зараз захищають нашу неньку Україну?
Ти не бачиш, який вік настав, Боже. Доки там де війна, ти не чув?
А що ви думаєте, якби ті страни нас не підтримували, то що би ми перемагали? Чим?
У мене так, як немає повітряної тривоги, я спокійно сплю. Як я по телевізору побачила, що вся Україна червона, мене починає трясти. І валідол, і корвалмент, що не п'ю, нічого не успокаюється.
Страшно, страшно. Прятаться негде. Бомбоубежище, то, что было при Союзе, все эти дельцы угрохали или переделали под магазины. Потом в квартире сиди, пока эта ракета прилетит.
Ой, діти мої діти, ну що поможе, така доля в нас якась, що.
Не дай Господь нікому. Це війна, це біда.
Ми їх годували всіх. І строїли все, і Ленінград, все чисто Україна. Де вона є?
Не буду вам об'ясняти, могла би намалювати.
А знаєш, коли кончиться війна? Коли я втоплюся в току. Думаю, попрощаюся, музикант прийде, трактор скаже.
Піду втоплюся.
<laughs> Буду тут шукати не скоро. Чуєте? А в нас як було, так і є. Йой, стоку життя без життя. Як воно не меле. Завтра вже топишся в току. Да.
На жаль, демографія в селі дуже-дуже статистика ніяка. Померло за рік по громаді 118 людей, народилося 17 дітей, мінус 100. Оце така динаміка йде от останні кілька років, мінус 100 людей.
Це в нас покойник є, мають привезти, зараз тут хоронити. Йдемо до покойника.
Там ніхто до тих могил не довідувався, а хто буде довідуватися?
70 мінімум. Глибина. Помаленьку.
Пройде, там добра дирочку ти зробив. Якщо голова твоя може пройти.
Іде. Прощайтеся, рідні і близькі, будемо пускати.
Давай, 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 давай.
Так, дно від дна сантиметрів 40 піднімемо. Так.
Пішло, давай.
Поїхали. Опа. Це що, вже вся глибина, чи ще піднімемо, попробуємо? Пішло.
Пішло. Опа, ще пішло. Все, у мене вже це.
Все, хорошо.
Далі. Закріплено на турбогвинти. Тут стоїть резинка домохозяйки. От ваше повноцінне вікно, так як ви замовляли.
Я задоволена.
В ній полова, солома і так далі.
Саман.
Тут буде що баня, ту стінку повалили, то поклали. А тут будуть ще двері.
Якщо тут кухня має бути, то я вам казала, що і то вікно замурувати.
Замуруєш його нашою, а де двоє є, то й хватить. Ну, гроші до чорта йде, але буде путя.
Буде, буде.
Зачистити, зашкрябати, затерти, знову рачкувати.
Ой, а слушай, а это как сделали?
Та ж руками.
Чого перші старі люди так довго жили? Бо все вапно, глина, таке все. Я ж кажу, бабка моя небожка рано встає і щітку, і біле. А земля, як то каже, пол, чим? Коров'ячий гімняк. Розводять і тим гімняком. Знаєш, який запах у хаті?
Та й байдуже, люблю Чорноморчика гарний дуже.
Така погода або ляє без кінця, або пече пішов.
А такі жуки страшні. Їх як не покропити, бо вони начерять і потім кажуть, ну.
Шкідників злякаю впору концентратом конфідору.
Та й все. Ну, перевар, щоб воно закипів, і додавай по вкусу солі.
Заляли, зразу закрутили і все.
Зразу закрутили.
І не треба стерилізувати.
Та стерилізація должна быть сухая банка. Все.
Було в мене у коморі всього, було в мене у коморі всього. Ти пив, і я пила, ти казала, я носила, а тепер уже нема нічого.
Бо якщо в нас буде хороше вино, то буде здоров'я в нас. Значить, орієнтир такий: стакан на сутки. Ну, це медична статистика.
Понятно. А что это за грибы ты мне показала?
А это рейши, почитай про эти грибы. Они, короче, это азиатские грибы, растут у нас.
Ну это точно они?
Да, это они точно. Их, короче, сушат и там принимают как, типа, иммуномодулянт, ты понял? Короче.
Слышишь, слышишь, Танюха? А что у вас с этими самыми двери как?
Чекай, легесенько. Ні хрена не впало.
Двері не по уровню, вони не будуть працювати.
Це двері.
Вікно можна поставити не по уровню, а двері це нереально.
Для цього виставлено строго по уровню. По вертикалі, по горизонту. Я не спорю, вони криво стоять. Вони стоять. Прийшли, відкрили, ручку нажали і користуються.
Ні в руку. Яка красота. Та як вони тут були. Вікна і двері. Все і тут. Ну все, ці вікна не йдуть. Так що думайте.
Ой, яка красота вже тут у вас. А, де яка красота. А що це тут таке? А туалет де? Яку красоту роблять. Вже Таня нехай біле.
Це корова, це доярка, а це оця наша курочка цепелета.
Маленька вона, підросла. Гарно, гарно зробили, гарно. І добре, добре. Буде, буде. Робіть, робіть вже в хаті, бо буде зима.
Славен єси, Господі Боже, на небесі.
До вас можна? Ми хочемо колядувати.
Христос ся рождає. Це прийшла трудівниця.
Ці дівки.
Різдво – це найбільший праздник, так що якщо хто хоче випити, то тільки сьогодні.
Я дівчина зовсім ще молода.
І зустріла
хлопця я.
Який був зустріла?
Давайте співайте, бо йдемо додому. Корова п'є з відра, а свиня з корита. А може дасть Господь, що Путін відкине копита.
Гайда, щастя, здоров'я, всіх благ, перемоги нам усім чисто.
Мирного неба над нами.
Боби дав Бог, як кажуть, щоб всі вернулися до свого дому. Де добре, добре, у своїй хаті найлучше.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай пішли! Будьте здорові, дякую.
Правда, у нас є сама краща земля, сама краща природа, самі благодатні країни. Чому саме нам дісталося? Коли Господь роздавав землі, то українець прийшов саме останній. Де ти був? Я молився, і я запізнився. То знаєш що? Я тобі віддам землі, які залишив собі. Ну а що ж?